Так, друзі, з вами компанія CARWELL. У нас нове надходження. Тільки що забрали з детелінгу автомобіль 2020 року. Це Skoda A8, комплектації First Edition на 2-літровому дизелі на 110 кВт, на автоматичній коробці передач DSG DQ381. Авто з Німеччини, вже на українській реєстрації. 3 місяці назад воно було пригнане для наших постійних клієнтів. Вони нас забрали Кодіака і доплатили, і залишили даний автомобіль продавати. Так, вона в нас в білому перламутрі, на максимальній комплектації, в гарному стані, без підфарбувань, без ДТП. 180 рідного пробігу. Вона вже в нас обслужена, замінений ГРМ, помпа, масла, фільтра, масло в автоматі, вкруг нова резина, тормозні диски та колодки також замінені. Зроблений професійний детелінг, зони під ручками ми також захистили. Оптика спереді, туманочки також в бронеплівочці. Двигунчик працює ідеально. Отакий автомобіль буде у нас продаватися. Кого зацікавило, дзвоніть, пишіть приватні повідомлення. Також авто на українській реєстрації, сплачений пенсійний фонд, повністю все заплачено. Робиться заміна власника, 1500 гривень, і автівочка може бути вашою. Так, фари в нас. Поїхали по комплектації. Фари у нас самі топові, з вирізанням зустрічного руху, переключання ближнього дальнього. Шкода CRYSTAL LIGHTNING. Ми бачимо омивачі, Дістрон. Сама паркується, 360 парктроник. Диски в нас в ідеальному стані, без бордюр, без пошкоджень. Сфокусую VIN-код. Автівочка обслуговувалась на офіційному дилері Шкода. Всі відміточки, все є. В базі можете заходити, перевіряти. Проекційний дисплей, атермальне з підігрівом, камера асистентів, безключовий на всіх дверях.
Отакий класнючий салон. Салон у нас шкіряний. Шкіра в відмінному стані, без потертостей, без продушень, на вентиляціях, з підтримочками, з підігрівами. Присутня пам'ять сидінь, електрорегулювання, масажі. Тут у нас також все в ідеалі. У нас присутня амбієнт підсвітка, преміальна акустика Kenton, асистенти сліпих зон, зеркала гріються, підігріваються, парасолька в наявності, шкіряне мультикермо з підігрівом, кермо також в ідеальному стані, адаптивний круїз-контроль, LED-приборочка, 180 тисяч рідного пробігу. Асистенти у нас всі присутні. Самий великий монітор, Discovery Pro, навігація, CarPlay з Android Auto, мод підвісочка, бездротова зарядка, два ключа, автохол, електроручничок. Отакий вже у нас фейсліфтовий селектор переключання передач. Заводиться з кнопки, камера заднього огляду. Шкіра у нас в відмінному стані, в авто не палили. Все гарненько. Комплектація, можна сказати, максимальна. Задній ряд сидінь в ідеалі, шкіра без потертостей. По пластику також зауважень немає. Присутні підігріви задніх сидінь, задня кліма, розеточки, шторки ми бачимо на задніх дверях. LED задня оптика, електропривід, комфортне відкривання багажнику без допомоги рук. Багажний відсік також в гарному стані. Ми бачимо електрофоркоп, докаточка, домкрати. Все в наявності. Це у нас чистий 20 рік, 11 місяць.
Присутній AdBlue. Це у нас вже Євро 6. В хром пакеті. Сидіння пасажира також в гарному стані, без зауважень. Електрорегулювання сидіння пасажира. Також присутня пам'ять. По панелі у нас також все гарненько, без потертостей. Амбієнт, підсвіточка в торпеді. Диски у нас R17 на новій літній гумі. Диски без бордюр. Друзі, перевіримо дане авто на лакофарбове покриття. Це в нас колір білий перламутр на сонечку. Телефон так не фокусує, на сонечку дуже він красиво виглядає цей колір. Так, поїхали лакофарбове покриття. Швиденько пробіжимось. Так, капот у нас 120, 130, без відхилень. Крило переднє ліве. Водійська дверка. Все в нормі. Зразу вдаримо. Пройом також все чітко. Дверка пасажира за водієм. Також все в нормі. Стійка в нормі. Дах. Заднє ліве крило. Арочка, все чітко. Проєм. Все чітко. Кришка багажника. Болтики не крутились, не знімались. Так, пішли. Права сторона, заднє ліве крило. Без відхилень. Дах. Стіючка.
Задня права дверка в нормі. В проємі все чітко. Задня правочка також дверка без відхилень. В проємі все чітко, болтики не крутились, не знімались. Праве крило також без відхилень. Так, друзі, під капотом у нас все порядок, моторчик працює рівненько, двигун не митий, все в пилючці, крила не крутились, капот не крутився, фари в нас оригінал. Друга фара також у нас все в оригіналі. Болтики в порядку, демпфер не стукає, автівочка повністю обслужена, масла, фільтра, масло в коробці, ГРМ, помпа, все замінено. Сідаєте і катаєтесь. Ніяких вкладень не потребує дана автівка. Друзі, не зволікайте, чекаємо вас на майданчику, приїжджайте на тест-драйв та на смачну каву. Всім гарного та спокійного дня. Всім пока.